Добрий день, шановні наші друзі! Звісно, ви знаєте, що ревматологія – це більшим чином патологія суглобів. І патологія суглобів може бути і запальною, і незапальною. Більшість наших пацієнтів – це саме пацієнти з незапальними артритами. Це остеоартроз. На жаль, для лікування остеоартрозу не існує чарівної таблетки. Всі ці багаточисленні біодобавки, рекламу яких ви бачите, на жаль, не працюють при остеоартрозі. А основним лікуванням дегенеративно-дистрофічних змін в суглобах є саме рух, є саме фізкультура. А для запальних артритів, крім того, що наші пацієнти приймають базисні препарати, лікувальна фізкультура, рух є також найважливішою складовою лікування. І, напевно, ваші лікарі, я так точно своїм пацієнтам, і ваші лікарі також, багато вам говорили з приводу скандинавської ходи, яка на сьогоднішній день є лідуючою серед нефармакологічних методів лікування у пацієнтів з патологією суглобів. Тому для вас ми запросили саме фахівців, які займаються скандинавською ходою. І це сертифіковані інструктори зі скандинавської ходи. Оксана, да?
Гопа... Я Оксана Гопанюк.
І?
Єпанов Максим.
І, відповідно, нас цікавить з вами багато різних запитань. І перше я хочу запитати Оксану. Оксана, в чим відрізняється оця скандинавська хода? Чому саме скандинавська хода? Тобто, ну, хода і хода, але чому вона саме скандинавська?
Скандинавську е, ходьбу ще називають нордична ходьба, північна, Nordic Walking, тому що її дійсно придумали на півночі, в Фінляндії, і придумали її саме лижники для того, щоб тренуватися влітку.
Mm.
І тому дійсно вона так називається скандинавська ходьба, скандинавські країни.
Я сказала, що ми за допомогою скандинавської ходи можемо допомогти нашим пацієнтам з патологією суглобів. А взагалі, то, можливо, і для серцево-судинних захворювань. Взагалі є, а є якісь показання? Чи можна всім рекомендувати цей вид активності?
Так, скандинавська ходьба – це фітнес для всіх.
Кожна людина, яка не лежача, яка може ходити, вона може займатися скандинавською ходьбою. І цей вид е, спорту, це дійсно є і спорт, і фітнес, і оздоровча, е, реабілітаційна ходьба, в залежності від того, які е, цілі, е, яку мету перед собою е, ставить людина, яка приходить до тренера. І скандинавська ходьба – це є унікальний, реально унікальний просто метод оздоровлення людей, тому що вона задіює дев'яносто відсотків м'язів тіла.
Тобто це і аеробні вправи, і анаеробні, да? Тобто йде і укріплення м'язів, і покращення роботи серцево-судинної системи, правильно?
Так, дійсно, так, на серцево-судинну систему дуже впливає, укріплює судини, укріплює м'язи грудної клітини.
І дихальної.
І після ковіду це дуже класна реабілітація. Я сама, коли перехворіла на ковід, саме зі скандинавською ходьбою я себе відновлювала, нарощуючи саме і кількість пройдених кроків, і темп. Крім серцево-судинної системи, дихальна, потім опорно-руховий препарат, як ви правильно сказали, це і дуже дієва профілактика остеопорозу. Знімаються набрям, набряки, поліпшується кровообіг в суставах і укріплюються кістки. В нас є інструктор зі скандинавської ходьби, яка поділилася зі мною своїм досвідом. Коли вона прийшла років п'ять в скандинавську ходьбу, вона мала дуже великі проблеми, постійно разів п'ять-шість на рік, це її слова, ламала руки-ноги. І коли вона почала ходити, займатися, крім того, що вона скинула вагу, а це теж є зайве навантаження на організм, і вона перестала е, ломати кістки, розумієте?
Угу.
І після цього теж е, дуже захопилася цим, е, цим, цими вправами. І ще на що хочу звернути увагу. Я читала в групі ваші ревмопроби, люди просять допомоги в плані виходу із депресії, виходу із тих станів, бо я так розумію, що з цими хворобами дуже важко жити морально, психологічно, так? І саме за рахунок того, що скандинавська ходьба, рух, він Впливає на ендокринну систему, виробляються ендорфіни, в людей поліпшується настрій і виходять із депресії. А крім того, у нас ком'юніті. От чому можна е, займатися самому, але коли люди приходять в групу, вони один одного підтримують, підбадьорюють, спілкуються.
Спілкуються.
І в нас же не просто е, група, де ми тренуємося, а де спілкуємося. І не тільки з приводу скандинавської ходьби, а саме клуб по, по інтересам такий.
Так, дійсно, і у нас навіть є таке дуже важке, важке захворювання, ну його важко дуже лікувати. В ревматології називається синдром фіброміалгії, це розповсюджений м'язово-скелетний біль і синдром хронічної втоми. І тобто у пацієнта все болить, а лікар нічого не знаходить. І основний метод лікування, перший, це саме е, заняття фізкультурою, і це саме знайти нове хобі, перемикнутися на щось. Тобто дійсно, от те, що ви говорили, такі депресивні стани, якщо є у пацієнта, якщо пацієнт починає займатися якоюсь новою фізичною активністю, і ще якщо і рухи, оце ж скандинавська хода, це фізіологічні рухи. Максим, а навіщо ці палки? Чому не можна ходити без палок?
Палки мы используем при ходьбе, при, во время движения, э, для того, чтобы перераспределить нагрузку с ног, задействовать во время ходьбы руки, плечи, лопатки. И э, за счет этого происходит перераспределение э, нагрузки с ног на спину. Расслабляется поясница, задействуются мышцы спины, мышцы рук.
Тобто відбуваються більш фізіологічні рухи, на мій погляд, да? Тобто, як ми говоримо нашим пацієнтам займатися, там, якщо брати тренажер, не степер, а орбітрек. А на орбітреці, да, тобто також схожі рухи, тобто є такі кругові рухи і в верхніх, і в нижніх кінцівках. Тобто пацієнт, відповідно, робить більш, ну, пацієнт, людина, робить більш фізіологічні рухи. Оксана, скажіть мені, будь ласка, а от взагалі-то тренування, воно це тільки хода, чи треба зробити якусь розминку перед тренуванням, походити, потім заминку? Є якийсь план?
Так, е, дуже е, класне запитання. Е, Наше тренування складається з декількох частин. Перше, треба обов'язково розігріти м'язи, розігріти тіло. Якщо ми почнемо ходити різко, набирати темп, то можна отримати травму, якусь мікротравми, порвати м'язи. Тому ми приділяємо е, увагу хорошу розминці, десять-п'ятнадцять, за-, якщо фітнес-група, то й двадцять хвилин розігріваємо м'язи, потім у нас іде ходьба, також ми робимо вправи і посеред ходьби, групові у нас дуже цікаві і веселі вправи. І, е, обов'язково після закінчення тренування ми робимо розтяжку.
Угу.
Ми розслабляємо, е, спину, ми розслабляємо ноги, розтягуємо. Це обов'язково. І, е, помилка багатьох, е, новачків в тому, що люди не роблять ні, е, розминки, ні заминки, а взяли палиці і, і пішли. Ще питання є до того, як вони пішли. Е, бо техніка скандинавської ходьби – це дуже важливо. Е, бага-, багато хто ходить по вулицям, і я бачу, як це, ну, неправильно. Є різні види скандинавської ходьби, і від того є різна техніка. Є реабілітаційна, е, скандинавська ходьба, коли палиці виконують роль опори. Люди після інсультів, біс-, після, е, травм, е, на, е, реабілітації не можуть виконувати такі розмашисті рухи, як, е, п-, потребує, наприклад, оздоровча чи фітнес-скандинавська ходьба. Е, це одне. І, е, є ще скандинавська ходьба саме як спорт. Там по-іншому виставляються палиці, і там трошки інша, е, буде, е, техніка.
А яка, яка, <clears throat> яка в середньому швидкість, на якій швидкості ви ходите?
А, ви розумієте, все, за, все індивідуально, все залежить від, а, підго-, підготовленості, а, людини, від, а, групи, бо в нас є люди на реабілітації, а, а, є оздоровча, для новачків це один темп, одні вправи, о-, одне навантаження і маршрут.
Угу. Угу. А, супер. Угу.
А для людей, які вже, о, треновані, фітнес-група, вони в нас як о, п-, дають прискорення і тільки, е, з-, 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 їх до-, догани.
Угу. Я це дуже важливо. А, а є якісь мінімальне, тобто скільки мінімум па- повинен пацієнт там пройти?
Да.
п'ять хвилин, десять хвилин, чи принаймні там...
От дуже, е, хороше запитання, я як-, якраз хотіла, е, приділити, е, цьому, м, е, більше уваги. Дуже часто і в групі я бачила такі запитання, з чого почати. Знов таки, індивідуально, в залежності від того, е, в якому стані людина. Е, спочатку треба просто почати ходити. Е, якщо людина в середньому ходить три-п'ять тисяч кроків на день, то відразу ходити норму, про яку зараз кажуть, там десять тисяч кроків, їй буде важко. Тому треба поступово, е, цю, це навантаження збільшувати. Почати ходити десять хвилин на день, п'ятнадцять хвилин на день, двадцять хвилин на день. Вчені довели, що щоденна двадцятихвилинна прогулянка Е, збільшує, е, продовжує життя на тридцять відсотків десь, да?
Продовжує життя, подовжує життя. Да.
Десь так. І якщо ви почнете просто спочатку ходити, і кожен свій крок, ну, сьогодні на сто метрів збільшили дистанцію, завтра вже на кілометр, і це буде е, просто, знаєте, круто. Для новачків, якщо ви починаєте ходити з двадцяти хвилин і там, наприклад, е, з п'яти тисяч кроків своїх щоденних збільшите через чотири місяці до десяти тисяч кроків, це буде дуже круто.
Ну, це і також буде більша швидкість, тобто і часу буде, відповідно, менше на це.
Так, і е, навантаження, е, тренування ж воно складається е, не тільки просто це ходьба, але і ходьба буває різна. Е, є інтервальна ходьба, коли ми прискорюємося, замідляємося, і е, для кожного стану людей різний е, темп. Це ми теж е, підбираємо індивідуально.
А який є вік, можливо, межевим? Наприклад, якщо пацієнту вісімдесят років, він не може вже займатися скандинавською ходою, чи немає якоїсь межі, після якої може почати займатися, тобто не продовжувати, я розумію, що якщо там розпочав п'ятдесят років, то ти можеш і до ста років ходити. А ось пацієнт нас дивиться, йому там, наприклад, вісімдесят років, і він говорить, так, хочу, піду. Чи можна, чи якісь є обмеження?
Супер класне запитання. Е, на змаганнях зі скандинавської ходьби я познайомилася з сім'єю. Мама, бабуся і внучка з сім'єю займаються цим спортом. Внучці десять років, бабушки, бабусі десь сімдесят два. І це дійсно той спорт, де можуть займатися різні вікові категорії. І бабуся, і матуся, і онучка. І у Максима був найстарший е, спортсмен. Скільки років йому було?
Больше восьмидесяти.
Тобто і початковці можуть бути в такому віці, так?
Так, так. Більш того, в нас є люди, яким сімдесят-вісімдесят років, які ще приймають участь на змаганнях і займають призові місця.
А Максим, а є якісь протипокази до скандинавської ходи? Ну от що як у пацієнта є якесь захворювання і йому категорично протипоказано займатися цим видом активності?
Конечно, когда у вас острые состояния, м, реабилитация после переломов, э, то, разумеется, нагрузку нужно внимательно подходить к этому вопросу. Э, сердечные заболевания.
Ну, тобто, це, можна сказати, там, важка серцева недостатність, да, наприклад, важка, тобто це пацієнт, який там потребує госпіталізації, там, важка легенева. А от якщо взяти, взяти там взагалі, наприклад, у пацієнта є якесь онкологічне захворювання, але в нього немає ніяких недостатностей, він може займатися, да?
Остро. Да, да, у нас занимаются Поддерживать себя в тонусе.
Угу. Також наші системні аутоімунні ревматичні захворювання. Знову ж таки, це не протипоказ, а це навпаки показання, да, до...
Для активного образа жизни.
Мгм. А є, а от, наприклад, якщо от вага, наприклад, якщо пацієнт важить, там, важить сто п'ятдесят або сто шістдесят кілограмів, це може бути протипоказом така велика вага?
Э, Нет, наоборот, палки помогают э, перенести вес э, с ног, э, опять же, э, распределить по всему телу.
Мгм. Тож, а, ще, Оксана, хочу вас уточнити, може, е, там, пацієнт або людина займатися або ж кожного дня, або, наприклад, там в нього є от на цьому тижні раз, на наступному тижні два рази, чи все ж таки повинна бути якась регулярність?
В усьому потрібна регулярність. І хочу додати, ви в початку сказали, що якщо люди втомлені, якщо перевтомлені, навпаки, треба займатися.
Дуже важко саме вийти, я знаю це по собі, дуже важко саме вийти.
Так.
От ти це ходиш, ходиш по дому, там, виходь, виходь. І коли ти виходиш і вже пішов, і ти такий радий, що ти пішов і ти вийшов. Тому виганяйте себе з дому.
Саме, саме, саме так. Головне почати мінімум два рази на тиждень по двадцять хвилин. Це мінімум. А з часом доведіть це, щоб це було кожен день. І тоді ви будете здорові, щасливі і ніякої перевтоми ви не будете відчувати. Навпаки, запам'ятайте, втомився, бери палиці, виходь на вулицю і гуляй.
Да.
І тоді покращиться і сон, і загальне відчуття, і настрій, і тоді буде просто супер е- стан.
Дійсно, скандинавська хода – це найбільш фізіологічний вид активності. Ми з вами ходимо, зрозуміло, і якщо ми будемо ходити правильно, ми будемо покращувати з, з вами і стан м'язів, і стан суглобів, і ваш настрій, і ваше психологічне здоров'я. Тож, шановні наші друзі, якщо ви зацікавились скандинавською ходою і ви хочете її займатися, більш детальна інформація є в описі до цього відео. І звісно, що це відбувається не тільки в Києві, а по всій Україні. Я дуже вдячна нашим шановним гостям Оксані і Максиму, які покращують здоров'я кожного в нашій країні. Не забуваємо ставити вподобайки цьому відео, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей. Дякую, Оксана, дякую, Максим.